Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 4 березня, і це 1105-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І скажу наступне. За останню добу, так само як і за попередні, ми більш спостерігали за стагнацією російських окупаційних військ. У той час, як на геополітичній арені відбувається вирій подій, і ми спостерігаємо за усіма заявами, які роблять світові лідери, ми не спостерігаємо якоїсь надмірної каталізації та інтенсифікації наступальних дій російських окупаційних військ. Хоча з їх боку було б логічно в тих подіях, в тому ланцюжку подій, які відбуваються в світі, каталізуватися і почати, ну, я не знаю, демонструвати те, що свого часу військовий злочинець Володимир Путін назвав «а ми ще толком нічого не починали». Ну, зараз ми спостерігаємо саме за процесом того, що вони не можуть цього розпочати, те, що вони ще і не розпочинали. Отже, Херсонщина, Запорізька область за останню добу поодинокі боєзіткнення вздовж лінії боєзіткнення, прагнення висадитись на Херсонських островах, тобто все класично, без змін. При цьому терор цивільного населення, удари по тиловій зоні, удари по Херсону, спроби зальоту FPV-дронів і так далі, і таке інше. Російські окупаційні війська поки не можуть продемонструвати на цих ділянках чогось більшого, аніж ми бачили протягом минулого року і до того. Щодо Великомихайлівського напрямку, тут російські окупаційні війська продовжують намагатися прорватися через нашу лінію оборони, але саме після того, як вони вийшли за межі Великої Новосілки, і після того, як вони вийшли в напрямку на Очеретувато, за межі Очеретуватого, Новоочеретуватого, російські окупаційні війська вперлись в перші рубежі наших ліній оборони. Тобто поступово вони зараз виходять на той рівень, де їм буде, ну, досить складно просуватися поза межами польових умов, і все це буде впливати на швидкість їх просування.
Звісно ж, є нюанси, як я неодноразово говорив, є підрозділи, це і 60-го МСБР, це і 5-го ТБР, які поки що російські окупаційні війська повноцінно не вводили в дію. Але навіть і на цьому рівні можна говорити про те, що Великомихайлівський напрямок поступово для російських окупантів, хоча і є зараз з одних з найактивніших, але поступово відбувається процес загасання. І це не просто процес загасання, ще і треба розуміти, що їх штурмові дії, вони відбуваються все більше і більше хвильоподібно. Вони не можуть зараз тримати 24/7 постійно один і той самий темп ведення наступальних дій, ведення штурмових дій. Отже, переважно це хвилеподібна тенденція. Щодо Кураховського напрямку, Кураховського виступу і Покровського напрямку, то тут, в принципі, у російських окупантів те, як я і казав, стагнація. Вони не демонструють якихось проривів, швидких рухів, і зараз переважно знаходяться на тих позиціях, на яких знаходились протягом тижня без якихось критичних, великих, серйозних змін. Глобальних змін по цим напрямкам не відбувається. А от що цікаве відбувається, то це торецька агломерація. І це не з офіційних повідомлень. Справа у тому, що зараз в російських так званих Z-пабліках серед Z-воєнкорів відбувається форміна шиза. А що за форміна шиза? Вона пов'язана з тим, що в Торецьку відбулися якісь дуже цікаві події, які є загрозливими для, ну, скажімо так, невеличкого такого маленького, але передового угруповання російських окупантів, які намагалися закрити повністю місто. Я нагадаю, що 3 тижні тому Міністерство оборони Російської Федерації заявляло про те, що Торецьк знаходиться повністю під контролем Сил оборони України. Тоді, як офіційні особи, так, в принципі, я, оскільки мене це питання постійно мені його задавали, ставили мені це питання, заперечив те, що Торецьк опинився під повним контролем російських окупаційних військ, тому що торецька агломерація станом на той момент знаходилась на півночі, де є терикони, де є приватний сектор, знаходилась під контролем Сил оборони України. І окрім всього іншого, ми в районі торецької агломерації проводили досить таки також системні контратакуючі дії.
Дуже схоже за тенденцією, яка спостерігається в районі Покровського напрямку, але про торецькі успіхи не повідомлялося, щоб не порушувати цей туман війни. І це дуже правильно. Навіть на карті Deep State, яка досить швидко намагаються її оновлювати, навіть Deep State розуміє, що демонструвати те, що насправді відбувається в Торецьку, це підказувати ворогу, що він дійсно отримує правильну інформацію, а не просто якісь панічні заяви. Але те, що Сили оборони України мають там відповідні успіхи, і ці успіхи можуть, скажімо так, морально-психологічно серйозно вдарити по мотивації російських окупантів, хоча яка мотивація, якщо їх відправляють в бій на віслюках та конях, але це інше вже питання. Тим не менш, дійсно воно може серйозно вдарити по їх морально-психологічному стану, і, окрім всього іншого, буде поставлено багато інших питань. А як це Торецьк знаходиться під окупацією російських окупаційних військ повністю, якщо там відбуваються ті чи інші події настільки критичного значення для російських військ. Далі це Часів Яр, фактично без критичних змін, постійний тиск з боку російських окупантів, але ті лінії, ті рубежі, які ми зараз утримуємо по лінії боєзіткнення, прорвати вони не можуть. Тиск зростає, це факт. Але знову ж таки прорватися вглиб самого Часового Яру і значно змінити ситуацію російські окупанти не можуть. Сіверський напрямок аналогічно, Лимано-Куп'янська вісь. Лимано-Куп'янська вісь, тут у російських окупантів є відповідні успіхи в районі річки Жеребець, в районі Терни та Ямполівки. У них були просування. Так само в них були просування в районі Надії і в районі Загризове. Загризово – це на південь від Кругляківки. Ці просування, до речі, щодо Кругляківки, це перше просування за більш ніж як місяць після того, навіть, я скажу так, півтора чи навіть 2 місяці, як російські окупанти вийшли на лівий берег річки Оскіл, мали можливість просування на Колісниківку та Кругляківку, але після цього їх було відбито. Вони витримували паузу і, в принципі, зараз мали такі ситуативні просування, не контроль самого Загризова, але від Кругляківки вони мали просування по декілька сот метрів.
А з іншого боку, також є позитивні новини і в районі Куп'янська. Російські окупаційні війська втратили контроль над декількома позиціями, і тут також відбулись контратаки з боку Сил оборони. Ми контратакували в районі Куп'янська і повернули під свій контроль позиції, які допоможуть нам в подальшому покращити нашу оборону, ну і значно гальмувати російські окупаційні війська, мінімізуючи вирогідність їх прориву на Куп'янськ. Тобто ситуація, як ми бачимо, по лінії боєзіткнення, в зоні бойових дій в Україні має приблизно ось такий вигляд. Сили оборони України продовжують тримати самооборону. Час від часу ми контратакуємо. Ця системність, як бачите, на цьому тижні вона не зменшилась, ці дії продовжують, мають місце бути. А в свою чергу російські окупаційні війська, наскільки вони можуть, також намагаються наступати. Я це говорю, що дійсно виглядає як стагнація, тому що ті квадратні кілометри площі, які вони намагаються захопити, даються їм надвеликою ціною. Тобто їх втрати, вони зараз набагато більше, ніж були навіть в 2024 році, саме в проекції до 1 квадратного кілометру площі. Ну і, звісно ж, Курська область, не можу не згадати про Курську область. Тут ситуація в районі Погребків для Сил оборони України трохи погіршилась, оскільки російські окупаційні війська розширили зону контролю в районі Орлівки та в районі Нової Сорочини, і вони намагаються зараз продовжувати зрізати північний ось такий виступ, який дозволить їм в подальшому вже організувати рух на південь, тобто в напрямку до Лебедівки, одночасно з ударом як з західної частини, так і з північної частини, і в подальшому там вже вихід на Козачу Локню, вони так собі проєктують. Але одна справа – це плани, зовсім інша справа – це реальність. На сьогодні, як ми бачимо, російські окупаційні війська саме в Суджанському районі не контролюють 393 квадратних кілометри, майже 394. А якщо ми говоримо ще й про сірі зони, то це 155 кілометрів. І фактично це ми говоримо про майже 550 квадратних кілометрів площі території, яка не знаходиться під повним контролем російських окупантів. Це саме в Суджанському районі. Бо, ну, дуже цікаво насправді, чому ніхто не згадує про такий дуже незрозумілий апендікс, який біля Тьоткіна має місце бути. Загальною площею зони контролю 11 кілометрів і 9,5 сірої зони. Ну, тобто майже 20 квадратних кілометрів неконтрольованої зони в районі Тьоткіна. Але це вже інше питання. Окрім всього іншого, найближчим часом, тобто як це і прогнозувалось, ось березень, ми цього очікували, ми про це говорили, з'являються перші північно-корейські штурмовики, які також допомагають ось ці братушки своїм російським колегам звільняти, так би мовити, в лапках Курську область. Ну і, звісно ж, частіше з'являються відео знищення саме усіх специфічної зовнішності представників російських окупаційних військ. З іншого боку, цікавий момент полягає у тому, що згідно з інформацією південно-корейської розвідки було відправлено цього разу до Росії 3000 північно-корейських військових. Не знаю щодо підтвердження цієї інформації, але дійсно кількість якось дивує з урахуванням того, що станом на кінець січня, початок лютого кількість знищених російських окупантів вже була більш ніж 5 тисяч. Ну як знищених, це вбиті, поранені, полонені, полонених, правда, тільки 2, але тим не менш, отже, 200, 300, 400, більш ніж 5 тисяч. А замінити 3 тисячами, ну це ж не повноцінна компенсація, чи легко поранених одразу повертають до бою. Ну, також питання, наскільки воно дієво. Але 3 тисячі не 12 тисяч. Кім Чен Ыну, мабуть, не сподобалось, що його військових, як би він не відносився до свого населення, але відправляють в м'ясні штурми як якийсь банальний фарш. Ну, врешті-решт, потім цей фарш ще й хрюшки їдять, свинки, не тільки свинки, ще й песики, котячки та й проче. Все така природня живність, яка існує в Курській області. Отже, це був, м'яко кажучи, репутаційний удар по північно-корейським військовим, які завжди виставляються як героїчні, потужні, такі міцні, як на це подивитися. І Кім Чен Ин, мені здається, не задоволений тим, як використовують його солдат в Росії російські генерали.
Отже, друзі, дякую всім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, поставити дзвоника і, звісно ж, прокоментувати. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube. За рахунок цього, саме завдяки вам, ми зростаємо в рейтинзі україномовного YouTube. А зараз ще раз усім дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!